А давайте наберемо під цим відео 100 коментарів. Ну як, зможете впоратись? Всіх вітаю! В цьому відео я вижив 20 днів на одному блоці. А що з цього вийшло, ти побачиш в самому відео. Тому не перематуй його, додивись до кінця, та ми починаємо. А якщо ви захочете другу частину, то давайте назбираємо під цим відео купу-купу вподобайок. Та приємного вам перегляду, в принципі. Першим ділом я заспавнився, і у мене в інвентарі було дерево, яке я зразу переробив та побудував собі невеличку платформу, щоб не впасти. Та почав добувати оцей один блок, який посередині. Тому що з нього можуть випасти дуже-дуже круті предмети. Як я можу таке упустити, правильно? Та й без нього ми, в принципі, не розвинемось. Так ось я вже добув трохи блоків, дивіться, я зараз хочу їх переробити та зробити собі верстак. Я помітив, що зараз мені випадає тільки дерево, тому мені срочно потрібна сокира, хоча б дерев'яна. Тому зараз я ставлю верстачок та зробимо собі сокиру. Стій, не перемикай. Якщо ти не знаєш, на якому сервері можна пограти в Minecraft зі мною, в Лайтрі та іншими ютуберами, то я хочу вам порекомендувати сервер 2b2t. Тут дуже гарний спавн, є різноманітні магазини і так далі. Також ти тут зможеш пограти разом з друзями, або й сам повиживати ти також тут зможеш. Я тут також частенько заходжу та граю, коротше, ти обов'язково заходь, пробуй грати, та я обіцяю, що тобі обов'язково сподобається. Ну а зараз ми повертаємось назад до відеоролика. Приємного перегляду. Я добув собі ще трохи блоків, щоб зробити палиці, та зробив собі кайло та сокиру. Після чого знову прийнявся добувати ресурси. Так ви все правильно зрозуміли, більшість мого часу уходила саме на те, щоб добути собі як можна більше ресурсів. Ось я добув собі трохи блоків та вирішив трошечки розширити наш плот, тому що деякі блоки падали в оці от отверстия, ті, що по бокам. Я поставив туди блоки, виправивши цим проблему. Тепер я можу спокійно далі добувати ресурси. Ось я собі трохи ще блоків добув, забрав верстак там, де він стояв, і вирішив розширити ще наш плот. Тому що цих блоків мені вже не вистачає. Мені потрібно кудись поставити верстак, зробити пічку кудись її поставити і ще багато-багато всього. Цього місця нам просто не вистачить, нам потрібно розширятись. І ось я вже поставив всі блоки, окрім верстака. І тепер, поставивши верстак, все готово. Але мені потрібно зробити кам'яні інструменти, а саме кайло та сокиру, тому що дерев'яні вже слабенькі для мене. І ось, оновивши інструменти, я знову став добувати собі ресурси. Добувши 8 кругляку, я вирішив зробити собі піч, тому що потрібно десь пережарювати залізо, яке в мене вже є, та їжу, яка випаде. Поставив я цю піч навпроти верстака. Закинув туди залізо, вугілля та пішов добувати ресурси.
Так, в мене вже по суті достатньо заліза, давайте закинемо його сюди. Та три залізка в мене є, давайте зробимо собі залізне кайло, воно нам пригодиться, я думаю. О, ми тут зможемо зробити якийсь кінжал, але ні, нам потрібно саме кайло. Потрібно саме кайло. Замінюємо його місцями з кам'яним та йдемо добувати ресурси. Опа, на перший діамантик, перший діамантик, оце мені подобається, подобається, давайте добуваємо. Добувши достатньо ресурсів, я вирішив закинути все залізо на переплавку, тому що його аж 17 штук. Та вирішив зайти в верстачок, подивитись, які в нас відкрились крафти. Як ви бачите, тут багато різноманітних мечей, кінжалів і так далі. Багато різноманітних інших ще предметів, але на це все ви подивитесь трошечки пізніше. Зараз я хочу подивитися, які тут є мечі. Дивіться, тут є якісь залізні, блін, і ще залізні, <laughs> діамантові, якісь сотові, якісь булави є. Взагалі якісь топори там, да. А, ви зрозуміли, коротше, тут багато всього. Погнали далі добувати ресурси, щоб ми це все змогли скрафтити. Тільки зачекайте, мені потрібно скрафтити скрині, тому що в інвентарі в мене вже дуже мало місця. Потрібно його кудись усе скласти. Давайте, давайте, давайте розположимо ці скриньки десь приблизно ось тут. Отак от тут дві, і ще дві можна десь поруч біля них і так далі. Так, якось ось так я вирішив зробити. Як кажуть, чим більше скринь, тим краще. Я вирішив всю стіну просто <laughs> ними забити. Отак от вони будуть, коротше, зверху в нас будуть зберігатися всякі непотрібні блоки. Ну, потрібні, але якби просто блоки. А знизу будуть у нас дорогоцінні ресурси наподобі алмази, діаманти, оці, емеральди, залізо, золото і так далі. Так, сану, швидка розфасовка предметів. Раз, два, три, погнали! Ось так то краще. Тепер можна й добути багато-багато ресурсів. Увесь свій інвентар, якщо точніше. І ось я добув собі багато ресурсів. Зараз я хочу переробити абсолютно їх усі на дошечки. І дивіться, скільки тут багато-багато нових предметів. Це все подобавляли моди. Ніфіга собі, тут якісь гарпуни є, якісь кільця, якісь ще штучки, якісь цукерки. Офігеть, оце я розумію виживання. Ну але зараз нам потрібно переробити усі колоди на дошки і розширити наш плот. Чим я зараз, собственно кажучи, і займуся. Ось, я завершив розширяти наш плот, я розширив його рівно на один блок по колу, і в нас, поки я розширяв його, вже настав наступний день. Да, ось настільки я довго повзаю.
І знаєте що, давайте трошечки розширимо ще з цієї сторони його, на оці 5 блоків, що в мене залишились. Ось отак хай буде, та тепер потрібно знову добувати дошки, тому що розширяти я плот буду саме з дошок. І до речі, мені потрібно зробити смолоскипи, тому що якщо я не освітлю територію, то тут будуть з'являтися злі моби, які потім мене остаточно скинуть. А мені це не потрібно. Я зараз зроблю собі смолоскипчики та спокійно що зроблю? Освітлю територію, ось що зроблю. І ось я ці смолоскипи вже зробив, і давайте поставимо, знаєте як? А на верстачок і так само на пічечку, отак от два смолоскипа. Хоча ні, я б ще поставив кудись от сюди на скриньку повісив, дивіться. Кудись збоку от сюди б я повісив на скриньку його. Або ззаді, давайте ззаді. А воно не чіпляється. Бліночки, воно не чіпляється. Не получиться такий дизайнерський ход, який я хотів зробити. Ну тоді просто можемо отак от по бокам їх поставити. Так теж, в принципі, згодиться. Та погнали добувати ресурси далі. Ой, в мене зламалась сокира. Буває, буває, окей. Ну нічого страшного, в принципі, я добув дуже-дуже багатько ресурсів. Мені потрібно їх зараз розфасувати та закинути бажано залізко на переплавку, але не знаю, це, мабуть, я зроблю пізніше. Зараз мені потрібно розфасувати повністю собі інвентар. Дивіться, скільки ресурсів, це просто капець. Це просто шок. Отаке мені подобається. Давайте їх зараз розфасовуємо та що будемо робити? А ми будемо брати зараз із скриньки все дерево, що в нас є, а точніше все дерево дуба. Перероблюємо зараз його усе на дошечки та будемо розширяти наш плот. Сподіваюся, що зараз у нас плот вийде просто бомбезний, просто огроменний. Зараз я, коротше, включусь, коли розширю його чи що. Да, мабуть. І ось я його майже добудував. Дивіться, який він огроменний! В мене, звичайно, ще дуже багато блоків, але чесно, плот вже зараз бомбезний великий. Тому я не бачу сенсу його далі якось збільшувати. Зараз давайте тут трошки підправимо, і я сюди хочу посадити потім дерева. Та що, та будемо що? Так а що? Будемо добувати зараз знову багато ресурсів, <laughs> тому що в мене їх знову мало. Знову мало. Да-да. Коротше, я зараз підправляю плот та йду добувати ресурси. Йоу, друзі, дивіться, що я собі зробив. Це топоро кайло. Це офігенна штука, вона повинна добувати, по суті, і камінь, і дерево одночасно. Зараз ми будемо її перевіряти. Сподіваюся, що вона буде працювати. Я думаю, ви теж сподіваєтесь на це. Фух, зараз буде тест, а ну, погнали. Так, да, дерево добуває, дерево добуває. А камінь щось не добуває.
І нафіга я цю штуку зробив, ну серйозно. Чуваки, я думав, вона буде працювати. А вона не працює. Це обман, це просто обман. Ну давайте, може, воно щас випаде. Ні, не випало. Мене обманули. Причому нагло. Дуже нагло обманули. Ну ладно, давайте тоді доламувати наше залізне кайло. Так, давайте дерево все-таки добувати цією штукою. Вона добуває! Підожди! Стоп! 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 Що? Воно добуває! Воно добуває і дерево, і каміння. Давайте спробуємо. Так! Воно працює! Воно працює, йо-майо! Ха-ха! Ура! Слава тобі, Господи! Але воно не добуває чомусь цей. Воно не добуває чомусь, як його? Мідь. Воно мідь не добуває. Але нічого страшного, я думаю. Якщо хоч щось добуває, це вже гарно. Так, я то плот розширив, але єдине, що я забув, це поставити отут смолоскипи. Щас би мене хтось скинув, і що я тоді? <laughs> І лежав би мертвий там десь на низу. В пустоті. Так, дивіться, я трошки розширив плот, ну не розширив, а зробив якби скелет, основу. Потрібно буде, щоб ми закрили повністю блоками. І отут теж, отут у нас буде стояти будинок десь, отут, лівіше. Ми будемо будувати будинок. Але для цього нам потрібно багацько ресурсів, тому погнали добувати. Так, ну, давайте, закриваємо, закриваємо, швидше, швидше, швидше. Нам потрібно зараз добудувати оцю основу, ту, що я будував, та будемо всередині закривати її блоками. Ну давай, швидше, стався. Опана, закрили. Кайф. Тепер нам потрібно всередині його закрити блоками. Я вирішив його не всередині, коротше, закрити, а зробити ще одну основу отут, отут. Тепер нам оці три, коротше, платформи потрібно буде закрити отак от блоками. Давайте включуся, коротше, коли закрию. Хоча закрию я не скоро, тому включуся, коли хоч щось зроблю. Так, ось я закрив отут трошечки платформи, і мені не вистачило блоків, щоб закрити все інше. Тому я йду добувати далі. Опана, добував я блоки, і тут мені <laughs> випадає обсидіан, а в мене немає діамантового кайла. І тепер мені потрібно його срочно зробити. Благо в мене є діаманти, благо в мене є палиці, тому я біжу його робити. Да-да, а ви що думали? Раз і зробив, і тепер можу добути. Добув я собі, коротше, повний інвентар ресурсів, і тепер потрібно якось це все розфасувати. Ну що, погнали, <laughs> хвилин 5 на це піде. Так, я взяв всі свої дубові колоди, переробив їх тільки що на дошки і йду знову закривати оці всі платформи. Сподіваюсь, що блоків мені вистачить. Але оскільки з мене фіговий математик, їх не вистачить.
Опа, я ж казав, що не вистачить. <laughs> Тепер потрібно знову йти добувати ці дубові колоди. Ну давайте, що? Так, дивіться, я трошечки ще закрив оці усі ями. І тепер, по суті, тут можна навіть бігати, представляєте? Ура! Ура! Я кожен ніч працюю! Да, я каменщик, працюю кожен день без зарплати, 100 днів без зарплати. Ладно, все, я пішов добувати блок далі. <laughs> Так, всім здорово, я включився, в мене для вас дуже багато новин. По-перше, в мене повністю забита ця скриня, ця скриня, майже повністю забита ця скриня. І я почав забивати цю скриню, <laughs> тому що я заколібався фасувати, я вирішив просто менше все скинути. Ще я закрив повністю оцю дирень, оту дирень, і чуть-чуть зовсім залишилось закрити останню дирочку. Ви це уявляєте? Я повністю майже все зробив. І я хочу замінити зараз оці от земляні штучки на дошки, тому що вони мені заважають. І що ще? Я хочу зробити собі стіл зачарування. Я зараз його зроблю і поставлю. Правильно? Правильно. Тому що я хочу зачарувати своє алмазне кайло, діамантове кайло, на якусь, може, незламність, ефективність і так далі, тому що, ну, не хочеться, щоб просто воно було звичайним діамантовим кайлом, правильно? Правильно. Тому зараз я поставлю та зачарую його. Так, чаруємо між незламністю і незламністю вибираємо. Ну давайте незламність. <laughs> Дуже важкий вибір. Опана, непогане зачарування. Незламність 1 і ефективність 1. Це не фігово, не фігово. Оце я радий реально. Оце було класно. Тепер я хочу собі, знаєте що? Я хочу собі ще зараз зробити меч та сокиру діамантові та зачарувати їх. А ще зробити одну таку залізну кайло сокиру і теж її зачарувати. Коротше, включусь, коли все буде готово. Так, дивіться, майже все, що я хотів, я собі зробив, але залізну кайло сокиру потрібно зробити, знаєте, чому я її не зробив? Тому що потрібно спочатку зламати ось цю. Ну, я перфекціоніст, мені спочатку потрібно цю доламати, а потім <laughs> зробити нову. Не придирайтесь, коротше, зараз я буду її доламувати. Так, я залізну кайло сокиру ще не доламав, але мені потрапила вода під руку. І дивіться, як ми з цим справляємось. Ми беремо залізко, потім йдемо до верстачка, робимо собі відеречко, кладемо відеречко в перші слоти, ну не в перші, а в головні, правильно? Правильно. Беремо його в руки і підбираємо воду. З'являється інший блок, і ми впорались, все кайфово. Кладемо сюди воду і йдемо далі добувати блоки.
Я нарешті доламав кайло сокиру і я закрив повністю наш плот. Ви просто подивіться на це. Ви подивіться, і я трошки його ще навіть почав розширяти в оцю ліву сторону. Трошки на блоків там 5 чи 6. Коротше, я повністю закрив ці всі дирки нарешті. І зараз буду робити ще одну кайло сокиру. Після чого її чарувати. І ось я чарую нашу кайло сокиру. Дивіться, по суті, на саме третє, на саме нижнє, на третє. Ефективність, яка там друга, по-моєму, була. Вообще кайфово, мені годиться. Ідемо добувати блоки. Але стапе, стапарики, я хочу собі зачарувати ще діамантовий меч, дивіться. Що в нас тут є? В нас є святість, незламність, незламність 1. Давайте на третє чаруємо. Що випаде, то і випаде, правильно? Правильно, все, зачарували, що у мене тут незламність 1? Нормально, коротше, нормально. Ну, можна було, звісно, і краще, да, але згодиться. І таке згодиться. Давайте всі наші зачаровані предмети, що нам не потрібні, складемо ось сюди. І, в принципі, йдемо добувати блоки далі. Бляха, ви мені не повірите, тільки виключив камеру, тільки виключив камеру, і тут оцей, як його, кусочок незерської фігні. Ви не повірите. І ще й діамантовий блок, йо-майо, сипе як з відра, серйозно. Щось я не так сказав. Нічого страшного, просто як з відра воно сипеться, реально. Кайфово, оце мені подобається. Так, дивіться, я добудовую потрошечку наш скелет. Трошечки от залишилось зовсім добудувати. І потрібно буде потім в центрі його закрити. Сподіваюсь, я з цим впораюсь. Так, все, я заколібався чекати. Я починаю будувати будинок. А точніше закладувати фундамент. Погнали, просто дивіться і все. Я трохи заморився завжди щось робити, тому просто почав нарізати круги та паркурити з блоку на блок. Думавши при цьому про життя, про лайки, про телеграм-канал, про підписку, про 100 коментарів, які ви мусите назбирати. Да-да, це все потрібно зробити, а ви що думали? Ну а я побіг далі працювати. Після того, як я удачно попаркурив і не впав, я пішов добувати блоки, тому що ресурси вони завжди потрібні, правильно? Правильно. Після того, як я добув собі достатньо дубових дошок, я пішов закривати оцю дирень, яка біля будинку, тому що вона мені мозолить очі, вона мене напрягає, її потрібно закрити. Після того, як я поставив усі блоки, я пішов добувати ще ресурси, і в мене забився інвентар. Я пішов його розфасовувати.
Ще трошечки закрив блоками цю дерень та знову почав добувати ресурси. Вони мені, як ви зрозуміли, дуже сильно потрібні. Після добутого і розфасованого інвентаря я вирішив побудувати ось такий портал в Рососію. Да, ви все правильно зрозуміли. Але трошечки, зовсім трошечки не вистачило мені обсидіана, тому я пішов добувати блоки в надії, що мені нарешті він випаде. Цей один кусочок грьобаний. Мені ось така вода дуже часто заважала, тому що я ламав свій плот. Вода з'являється, зрозуміли, типа, і я не встигаю зупинитись, тому що все-таки в мене дуже швидко добувають ресурси, ці блоки. Я не встигаю зупинитись і виходить, що я замість того, щоб підібрати цю воду, я ламаю наступний блок. Да, уже не один раз таке ставалось за все виживання, чесно. Вже підбільшує. Зараз буде сама тупа смерть за всю історію. Я просто вирішив стати на цей блок, тому що під ним все одно ще один блок є, правильно? І я просто впав. Після чого подох. А так як це, в принципі, хардкор, по суті, заплановувався, то я не можу далі продовжувати виживати. Я можу разве що скласти оці ресурси просто в скриню. Це ідеально, ви згодні? <laughs> Сама тупа смерть за всю історію. Ну що ж, друзі, як ви зрозуміли, це вже майже кінець нашого виживання, тому, чесно, я б хотів всі 100 днів тут прожити, але, як ви бачите, я подох. Але я можу ще далі продовжити виживання, якщо ви назбираєте під цим відео 100 коментарів, буде великий актив і так далі. Коротше, якщо ви покажете, що ви реально хочете продовження, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Ми повинні назбирати 100 коментарів під цим відео. Всім дякую за перегляд. Всім bye-bye. Ну і чого ти ще не підписався і не поставив лайк, а? Я ж чекаю, зараз я пропаду. Все, підписуйся, став вподобайна, та пока тобі.